Як ви рятуєтесь під час блекаутів, під час відключення світла?
Ну, мене газове опалення, то мені легше, плюс альтернатива грубка є, і павербанк.
Вам
І співаю патріотичні пісні сама про себе, а що? <laughs> Батько наш Бандера <laughs> співає.
Павербанками.
І все, да? Тепло є.
І все. Тепло є, грубка є, газ є.
Ну, у нас е, є, заряджаємо павербанки, заряджаємо все, що можна було заряджати. Тепло в нас є, у нас е, опалення е, і дров'яне є, і так що так і рятуємося.
Як коли немає освітлення і тепла, допомагають павербанки, генератори і гарний настрій, і віра в краще майбутнє. <laughs>
Молитвою за те, щоб Бог покарав тих, які в дев'ятнадцятому році проголосували за агресію російську і внутрішню корупцію. Молитвою. Тільки, звісно ж, в українській церкві, а не в отій сатанинській московській.